Вчора ми з вами танцювали танго і розбирались, яку ж роль ми відіграємо в танці кохання. Так. Кого я впускаю у свою душу? Я думаю, що по життю, коли ми крокуємо, ми стикаємося з цією проблемою всі. Ми когось обираємо в друзі чи в коханні, наближаємо їх, відкриваємо для них душу, і не завжди поруч опиняються люди, гідні нашої довіри. І вони починають нам навмисно чи ненавмисно робити боляче. І отримуючи цей досвід, потрібно бути наступний раз дуже уважними. Дивіться, людина стоїть на шляху до свого майбутнього, а всередині дверцята, і там маленьке я, яке дуже хрупке. Кого я впускаю у свою душу?